Закриваємо рибку по периметру сковорідки, на якій будемо смажити. Закриваємо в бумагу пергаментну. Рибка просто солона і панірована на даний момент у мене в сухариках і просто в муці. А в Туреччині панірують в сухариках і в кукурузній муці. Кому як подобається більше. І закриваємо її таким чином. Беремо верхній слой, накриваємо ще одним слоєм і складаємо в конвертик по радіусу сковороди. Зараз я зроблю і все покажу вам. Закриваємо таким чином.